Софійка, скільки вам років? Мої роки, моє багатство. Так, загадую наступну загадочку. Інна Майстер, ага, а без кисню хто обійшовся? <laughs> Ну так, Іночка, права ти, да, і без кисню ж ніхто не мог ще обійтися. Діанка, Софійка, привітики вам, смаколики. Оля, Леонора, Софія, привітики. Ілля, я їм гарбузовий суп. Смачного, Ілюша, смачного. Лідочка, в нас сьогодні мороз, сонячно. І в нас мороз і сонячно. Кошенятко з Каховки, привітики вам. <laughs> Діана Шевчук, Оля Чумаченко, вам смаколики. Знизу вгору, потім вниз. Чудовіз мене привіз. Без руля і без коліс, тягне вгору, потім вниз. Знизу вгору, потім вниз. Чудовіз мене привіз. Без руля і без коліс, тягне вгору, потім вниз. Регіна, чо? Нічого, Регіна, а чо? Марія, потяг, ні. Лідочка, Ілюша, смачного мамі, привіт і хорошого дня. Юля Куріцина, ліфт. Ну, як сказати, ліфт, ну, відповідь інша, але я думаю, що і ліфт підходить. Лідочка, ліфт, Юля Куріцина, ліфт, Галинка Руда, фунікульор. Дівчатка, відповідь ескалатор. Ескалатор. <laughs> Так, ну буде я зараховую, дівчатка, хто написав ліфт і ескалатор. Лідочка, Ілюша, смачного мамі, привіт, хорошого дня. Юлічка, ліфт, Лідочка, Юля Куріцина, Галинка Рудова. Вітаю вас, дівчатка. Оля Чумаченко, Влад, Ілюша, доброго дня. Софійка, сердечка, дякуємо. Здравствуйте, ви откуда? Придумай сам. Доброго дня вам, а ви звідки? Інна Майстер, колесо, атракціон. Ні, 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 Іночка, ні. Ескалатор. <laughs> Ілля, дякую, Ліда.
Люба, дай Бог всім мирного неба, міцного здоров'я. Друзі, дякуємо, Люба, навзаєм. Я с Москвы. Отвечать вопросом на вопрос некрасиво. Так откуда вы? Центральна Україна. Галинка Рудова, майже кожного дня їду на тому ескалаторі і не здогадалась. Нічого, нічого, Галиночка, все добре. Лідочка, Любочка, щиро дякую, навзаєм. Що можна зламати, не торкаючись? Любочка, щиро дякую навзаєм. І квіти тобі Лідочка посилає. Що можна зламати, не торкаючись?